Дмитро Кремінь. Скіфське золото. De profundis. Коли вона стояла, як Мадонна, до серця притуливши немовля, хитнулась твердь, небесна і бездонна, хитнулась і заплакала земля. Це наша Україна, мати ненька, це наш полин, потоп і землетрус. І ця сорочка вишита біленька, і цей чорненьким вишитий обрус. Як ми багато в світі цім не встигли, але над світом мати і дитя. О, не викреслюй коми, ніже титли і в чорній книзі нашого буття. І дім зведем, і відбудуєм школу, до полину докинемо нектар, і буде все, і піде все по колу, кому комп'ютер, а кому буквар. І буде твердь земна твердіша тверді, і м'якше за розплавлене шосе. І будем жити, жити аж до смерті, коли нас білим снігом занесе.